У нас був курйозний випадок, коли, уявляємо собі, батько умовно реально загинув у 23-му році, але тіло його ДНК встановили в 24-му. Закон завжди прив'язує до свідоцтва про смерть. Діти мають право утримати, якщо вони їх утриманці, до 20 років, 3 років, коли вони вчаться. Тепер уявляємо собі, дитина після загибелі батька покинула навчання в 23-му році, а в 20, коли він помер реально, чи вчилася, а в той момент, коли наступило право, вона не вчилася і втрачає право, а пізніше знову почала вчитися. А держава в цій частині бюрократична. Вона чітко заявляє: подай документ, ти не була утриманцем, ти не навчалася. І оце питання реальних спорів. Або 15 мільйонів гривень. Уявляєте собі, умовно, Слов'янськ. Зустрічаються на дорозі, стикаються дві машини, військовослужбовці стикаються, гинуть люди в одній і в другій. Цим людям пробують відмовити в 15 мільйонах, тому що він не загинув не в окопі, хоча він по бойовому завданню переміщався з місця на місце. Дуже складний, тривалий спір судовий. А от остання історія, це треба вдуматися. Їде український машина Хамві, обслуговує безпілотників, пробивається колесо велике, виїжджають інші військовослужбовці, бортують, міняють колесо такої великої машини. В цей час п'яний військовий в'їжджає в юрбу і гинуть люди. А тепер я вам ще ускладнюю. А одного з них півграма алкоголю, що є завжди підставою для відмови. І держава одному з них одне ВЛК пов'язує, іншому відмовляє. І отут є спори, які тривають роками.